Слухайте це відео до кінця, і Богородиця обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Мати Божа, Ти, що в небесах сяєш, як зоря, чуєш кожне наше слово і бачиш кожне серцебиття. Ми приходимо до Тебе сьогодні з глибокою вірою та надією, просимо Тебе заступитися за нас перед Господом у наших повсякденних справах і турботах. О, Матінко Небесна, оберігай нас від усіх ворогів і негараздів, захисти наші душі та тіла від усякого зла і хвороб. Твоєю безмежною милістю зціли наші недуги, даруй нам здоров'я і силу, аби ми могли продовжувати свій шлях з вірою і любов'ю. Преславна Царице Неба, благослови наше життя, наші сім'ї. Напишіть імена та прохання в коментарях. Бережи їх від усіх бід і спокус. Нехай Твоє покровительство буде нашим щитом, а Твоя любов незгасимим вогнем у наших серцях. Ми молимо Тебе, о Мати, за наших рідних та дітей. Оберігай їх, веди їх шляхами праведності та благословення, дай їм мудрість і силу, аби вони могли долати всі життєві випробування з гідністю і вірою. З великою надією ми звертаємося до Тебе за наших хоробрих захисників України. Благослови їх, о Матінко, у боротьбі за правду і свободу, дай їм силу, мужність та перемогу над ворогами, захисти їх від усіх небезпек, підтримай їхній дух та віру в краще майбутнє нашої країни. О Мати Божа, Ти, що знаєш наші біди і радощі, допоможи нам у повсякденному житті, будь нашою провідницею і заступницею, усе, що ми робимо, нехай буде в згоді з Твоєю святою волею. Прийми, о пречиста, наші молитви і прохання, вони виповнені з глибокою вірою та сповнені великої надії на Твоє безмежне милосердя та заступництво. З великою любов'ю і шаною ми звертаємося до Тебе, знаючи, що Ти завжди з нами, наша небесна захисниця і мати. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице і Матір милосердя, з глибокою вірою і любов'ю ми, Твої діти, приходимо до Тебе, Ти, яка стоїш перед престолом Всевишнього, прийми наші молитви і благання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми благаємо Тебе, пречиста Діво, бути нашим захистом у бідах та випробуваннях, огорни нас своїм покровом, заступайся за нас перед лицем Господнім, аби ми могли зміцніти духовно, зрости у вірі та надії. В Твоєму милосерді ми шукаємо втіхи та сили, Матінко Божа, ми благаємо Тебе про прощення наших гріхів. Твоя безмежна доброта і чистота нехай очищають наші душі, наповнюючи їх світлом і миром. Допоможи нам пізнати істинну покору та покаяння перед обличчям Всемогутнього.
Закликаємо Тебе, преблагословенна, обдарувати нас Твоєю благодаттю та заступництвом. Нехай Твої молитви будуть для нас джерелом сили, щоб витримати всі випробування та зберегти вірність Господу. Ти, що є утішителькою скорботних і цілителькою хворих, подай нам зцілення від усяких недуг, освяти наші душі та тіла, аби ми могли служити Господу з чистим серцем. Ми вкладаємо в Твої руки наші родини, дітей та близьких. Бережи їх, Пресвята Діво, від усякого зла, спрямовуй їх шляхи до добра і правди, допоможи нам бути для них опорою і прикладом християнського життя. В ці часи випробувань ми благаємо Тебе, всемилостива, про захист і підтримку наших хоробрих захисників України. Нехай Твоя благодать і міць супроводжують їх у боротьбі за справедливість та мир. Ми звертаємось до Тебе, преблагословенна Маріє, з проханням про допомогу в наших щоденних потребах, у рішеннях, які ми маємо прийняти, та у всіх справах нашого життя. Нехай Твоя мудрість і благословення будуть з нами завжди. Прийми, о Мати Божа, ці наші молитви з глибокою вірою і покорою. Нехай Твоє заступництво буде для нас вічним джерелом надії та миру. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, із глибини серця свого припадаємо до Тебе з молитвами, з надією звертаємося до Твоєї безмірної милості, просимо Твого заступництва перед престолом Всевишнього. О, Марія, чиста Діво, Ти, що носила в утробі світло світу, просвіти наші душі світлом віри та надією. На Тебе, наша захисниця, покладаємо всі наші біди і скорботи. Ти, що є матір милосердя, зверни увагу милостиво до нас грішних і даруй нам прощення наших гріхів. Просимо Тебе, благословенна, направляй нас на шляху духовного зростання, вчи нас любити і служити Богу та ближнім, захисти нас, напишіть імена та прохання в коментарях, від усяких бід і нещасть, від злих помислів та спокус. Не допусти, щоб ми впали у відчай, але навчи нас знаходити мир і розраду в Божій любові. О, преблагословенна Діво, ти, що відчула біль материнського серця, вислухай молитви наші за здоров'я і благополуччя наших родин, за наших дітей і близьких. Особливо молимо Тебе про захист і силу для наших захисників, які стоять на сторожі нашої країни, України. Нехай Твоє материнське покровительство оберігає їх від усякого зла. Подай нам, о Мати Божа, здоров'я і силу духу, допомогу в наших повсякденних потребах, благодать вилікування недуги, веди нас шляхом істини і праведності, обдаровуй нас мудрістю і силою, щоб ми могли перебороти всякі випробування, направляй нас, о Мати Небесна, в наших діяннях та виборах, будь нашою захисницею в усіх життєвих ситуаціях.
огороджуй нас від усякого зла і наповнюй наші серця святим миром. Нехай Твоє милосердя, пречиста Богородице, осяває нас кожного дня, даруючи нам віру, надію та любов. Нехай Твої молитви будуть для нас опорою і натхненням, а Твоє благословення осяває наші життєві шляхи. Амінь. О, Пресвята Богородице, висока заступниця наша і небесна Матінко, Ти, яка своєю безмежною милістю огортаєш світ, прийми нашу смиренну молитву. Ми, земні діти, благаємо Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай Твоя благодать осяє наше життя, Ти, що стоїш перед Господом, посередничай за нас, наповни наші серця любов'ю і вірою. Пресвята Діво, благослови наші щоденні справи, даруй нам мудрість і силу, щоб ми могли долати труднощі, оздорови наших хворих, втіш наших засмучених і будь опорою для кожного, хто потребує Твоєї допомоги. Матінко Небесна, оберігай наших рідних, наших дітей, обдаруй їх своєю безконечною опікою, нехай Твоя ніжна рука захищає їх від усякого зла. Ми вклоняємося перед Тобою, пречиста Діво, і благаємо про Твоє заступництво перед Господом. Допоможи нашим хоробрим захисникам України здобути перемогу над ворогами. Нехай Твоя милість і сила допомагають нам у боротьбі за правду і свободу. Пресвята Богородице, допоможи нам знайти зцілення від хвороб, даруй нам здоров'я душі і тіла, зціли наші рани як фізичні, так і духовні. В Твоєму заступництві, Матір Божа, ми знаходимо силу і віру. Нехай Твоя любов і захист супроводжують нас у кожному кроці, освітлюючи шлях до Господа. Будь для нас провідницею і захисницею в кожному слові, в кожному вчинку, захисти нас від усякого зла, направляй наші кроки на шляху добра і світла. У Твоєму милосерді ми знаходимо віру, надію і любов, які необхідні нам для подолання труднощів. Нехай ця безмежна милість супроводжує нас завжди, наповнюючи наші серця спокоєм і радістю. Ми віримо в Твою силу і любов, Пресвята Богородице, і з упованням звертаємося до Тебе. Амінь. О, преблагословена Діво Марія, Ти, що єси міст між небом і землею, ми продовжуємо нашу молитву перед Тобою серцем, сповненим віри та покори. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прийми наші моління як вияв нашої безмежної довіри до Твоєї материнської опіки і любові, Пресвята Матінко, допоможи нам у наших щоденних труднощах і радощах. Нехай Твоє благословення супроводжує кожен наш крок, освітлюючи нашу дорогу мудрістю та миром, веди нас через складнощі життя, допомагай знаходити правильні рішення та зміцнювати нашу віру. Ми просимо Тебе, о Небесна Царице, обдаруй нас здатністю прощати та любити, навчи нас бути милосердними і терпеливими. Нехай Твоя нескінченна ласка та милосердя будуть нашим путівником у взаєминах з ближніми. О Матінко милосердя, молимо Тебе за усіх, хто страждає та потребує допомоги, будь їм утіхою та опорою, допоможи їм знайти силу і надію в цих випробуваннях.
Нехай Твоя благодать зігріває їхні серця і душі. Особливо просимо Тебе, Пречиста Діво, заступитися за нашу рідну Україну. Нехай Твоє могутнє покровительство горне її миром та безпекою, надихай наших лідерів на мудрість та справедливість, аби вони вели нашу націю шляхом прогресу і гармонії. Ми віддаємося у Твої руки, о преблагословенна, з вірою в Твою нескінченну доброту і заступництво. Будь з нами в кожну хвилину нашого життя, наповнюй наші серця світлом та надією. Амінь. О, преславна Владичице, небесна хранителько і непорочна Матір Божа, з усією смиренністю та відданістю ми знову підносимо до Тебе наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоє ім'я для нас є символом безмежної любові та милосердя, і ми благаємо Тебе про заступництво і допомогу в наших потребах. Пресвята Богородице, Ти, яка з любов'ю дивишся на кожного з нас, прийми наші прохання про мир та злагоду в нашій країні, про захист від усілякого зла та небезпек, які загрожують нашим родинам, нашому народу. Нехай Твоє материнське покровительство буде для нас стіною, що охороняє від лиха. Ми молимося до Тебе, о небесна покровителько, за здоров'я та сили, які так потрібні нам у повсякденному житті. Нехай Твої милосердні руки зцілять тих, хто страждає, і підтримують тих, хто переживає втрату або скорботу. Ти, що є утіхою для всіх, хто шукає спасіння, просвіти наші серця світлом віри та надії, допоможи нам знайти силу в Твоєму безмежному милосерді та вірно слідувати шляхом, який Господь для нас приготував. О, преблагословена Маріє, даруй нам мудрість та розсудливість, аби ми могли правильно вибирати у важких життєвих обставинах, навчи нас бути терпеливими, милосердними, люблячими, так як Ти навчила нас через свій приклад. Ми також благаємо Тебе, небесна заступниця, за наших дітей та молодь, бережи їх у чистоті та невинності, допомагай їм рости у вірі, міцні та непохитні, щоб вони могли стати достойними громадянами нашої країни та вірними дітьми церкви. Ми віримо, що Твої молитви та заступництво можуть здійснювати чудеса, тому з глибокою вірою та надією ми звертаємось до Тебе, благаючи про мир, благословення та захист для нашої землі та народу. Прийми, о пречиста Діво Марія, ці наші молитви і прохання, нехай вони досягнуть Твого серця, і нехай Твоє благословенне заступництво завжди буде з нами. Амінь. О, Пресвята Богородице, наша небесна захисниця і провідниця, з усієї глибини душі звертаємося до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що з ніжністю материнської любові завжди вислуховуєш наші прохання, прийми наші молитви з вдячними серцями. Ми благаємо Тебе, Пресвята Діво Маріє, допоможи нам знайти мир у цьому тривожному світі, наповни наші серця світлом віри, щоб ми могли бачити кожну ситуацію крізь призму Божої мудрості та любові.
Настав нас на шляхи праведності, щоб наші вчинки та слова були відображенням Твоєї безмежної доброти. О Мати Господня, в ці часи випробувань та невпевненості, будь нашим пристановищем і захистом, вкривай нас своїм покровом, захищаючи від всіх невдач та злих обставин. Нехай Твоя бездоганна любов охороняє наші домівки та родини, направляючи нас на шлях миру та злагоди. Ми молимо Тебе, о благословенна Діво, про зцілення тих, хто страждає від хвороб та недуг. Нехай Твоє милосердя торкнеться їхніх сердець і тіл, приносячи зцілення і відновлення, дай нам сили і терпіння нести наші хрести, навчи нас знаходити радість у кожному дні, який Ти нам даруєш. Просимо Тебе також, о Божа Мати, про мир та перемогу для нашої рідної України. Нехай Твоє могутнє заступництво захистить її від ворогів, допоможе об'єднати наш народ у боротьбі за справедливість та свободу. Вкривай наших захисників своєю безмежною любов'ю та милосердям, даруючи їм мужність, витривалість та перемогу. О, пречиста і преблагословенна, будь нашим світлом у темряві, нашою надією вічі, нашим захистом у небезпеці. Нехай Твої молитви завжди супроводжують нас, направляючи до Господа нашого Ісуса Христа, який з Тобою Святим Духом живе і царює на віки віків. Амінь. Пресвята Богородице, оберіг наш нескінченний і джерело милосердя, Ти, що з небесних висот оглядаєш нас, своїх дітей. Прийми наші молитви та благання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Просимо Тебе, бережи наші домівки та сім'ї, наповни їх миром, гармонією та благословенням. Милосердна Матінко, будь для нас провідницею в темряві, світлом у мороці, допоможи нам знаходити правильні рішення, зміцни нашу віру, щоб ми не заблукали в бурхливих водах життя, надішли нам свою благодать для долання спокус та випробувань. Навчи нас бути милосердними, терплячими та мудрими, втіш наших засмучених, підтримай убогих і знедолених, нехай вони відчують Твоє тепло і захист. Благослови нашу землю, наших робітників, вчених, митців, нехай їхні труди приносять процвітання та радість нашому народу, даруй нашим вчителям мудрість, а учням здатність до навчання та розуміння. О велична Мати, зішли своїх ангелів, охоронити наших воїнів, які відстоюють свободу та незалежність нашої землі. Нехай Твоя безмежна сила додає їм відваги та мужності у боротьбі за справедливість. Молимося за зцілення нашого народу, за мир та спокій у кожній родині, за благополуччя та щастя в кожному домі. Нехай Твоя ласка захищає нас від усіх негараздів та скорбот. Твоєму великому милосердю, Пресвята Богородице, ми віддаємо наші серця і душі. Нехай Твоя невичерпна любов наповнює наше буття, допомагаючи нам стати кращими, милосерднішими, сильнішими. Благослови нас, Матінко, преблагословена в усіх наших починаннях, допоможи нам знайти шлях до вічної радості та спасіння. Амінь.
О небесна покровителько Свята Маріє, ми знову звертаємося до Тебе з глибини наших сердець, шукаючи Твоєї милості та заступництва у наших життєвих боротьбах. Ти, що є джерелом невичерпної надії, почуй наші молитви і прийди нам на допомогу. Напишіть імена та прохання в коментарях. Преславна Царице Небесна, у ці часи випробувань і невизначеності ми просимо Тебе надихнути нас на добрі вчинки та благородні думки. Нехай Твоя мудрість веде нас у нашому прагненні до правди та справедливості. Дай нам силу бути світлом для інших, особливо в темні часи. Ми звертаємося до Тебе з проханням про мир та злагоду у світі. Нехай Твоя любов об'єднує народи, примирює ворогів і приносить мир у всі куточки землі. Нехай наша рідна Україна відчує Твоє могутнє покровительство та духовне ведення. О Мати Божа, ми молимося за всіх, хто втратив близьких, хто живе у страху чи самотності. Нехай Твоя материнська ніжність зцілює їхні рани, приносить утіху та надію. Будь опорою для безпорадних, силою для слабких і світлом для тих, хто знаходиться у темряві. Ми також просимо Тебе, пречиста Діво, благослови наших дітей та молодь, нехай вони ростуть у мудрості, здоров'ї та благочесті, будучи гідними нащадками своєї країни та вірними служителями Твоєї святої волі. Пресвята Матінко, ми віддаємо Тобі всі наші тривоги, надії та мрії. Провадь нас крізь бурі життя до спокійних вод, і нехай Твоя безмежна ласка супроводжує нас завжди. Амінь. О, преблагословенна Богородице Маріє, небесна посередниця і заступниця наших душ, з непохитною вірою ми звертаємось до Тебе у цій молитві, сповнені надії та глибокої шани. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що є утішителькою засмучених і захисницею утиснених, вислухай наші скорботні благання. Ми просимо Тебе, о Матір Всемогутнього, обійми нас своєю материнською турботою, захисти від усіляких негараздів та випробувань, які випадають на нашу долю. В цей час, коли світ охоплений тривогами та невизначеністю, ми благаємо Тебе, небесна покровителько, бути нашим світлом і направляти нас шляхом праведності. Нехай Твоя нескінченна мудрість і милосердя наповнюють наші серця, допомагаючи нам бачити ясний шлях у темряві. Ми також звертаємося до Тебе, о Пресвята Матір, із проханням про захист нашої землі, наших міст і сіл, наших домівок та храмів. Нехай Твоє могутнє заступництво охороняє їх від усякого лиха, ворожнечі та руйнування, Ти, яка є джерелом надії та втіхи, допоможи нам віднайти мир у наших серцях, мир у наших домівках, мир у нашій країні. Нехай Твоя безмежна любов огортає кожного, хто потребує підтримки та зцілення. Молимося за наших близьких, які перебувають у складних обставинах.
хворіють або потерпають. Нехай Твоє милосердя та заступництво будуть для них джерелом сили втіхи та швидкого одужання. В цій молитві ми також звертаємося з проханням про мудрість та розуміння для наших лідерів і правителів. Нехай Твоє благословення та напуття керують їх у прийнятті справедливих та мудрих рішень для добра нашого народу та всього світу. Пресвята Діво Марія, нехай наші молитви будуть як аромат благоуханий перед Тобою, і нехай Твоє заступництво та провід будуть для нас вічним джерелом втіхи та благословення. Амінь. О, преславна Царице неба і землі, пречиста Богородице Маріє, Ти, що з любов'ю і милосердям споглядаєш на нас, своїх дітей, прийми нашу скромну молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми звертаємось до Тебе, Матір Божа, у ці часи випробувань та скорботи, з проханням про Твоє могутнє заступництво. Нехай Твоя ніжна рука веде нас через темні долини життя, направляючи до світла істини та любові. Дай нам силу витримати всякі випробування, що лягають на наші плечі, і віднайти в наших серцях віру, що не згасає. О, благословенна Мати, ми молимося за наших близьких, які знаходяться далеко від нас. Збережи їх, оберігай їх здоров'я, направляй їхні кроки у безпеці та любові. Нехай Твоє благословення супроводжує їх у всіх їхніх подорожах та починаннях. Ми благаємо Тебе, Пресвята Діво, за мир у світі, за припинення всіх конфліктів та війн. Нехай Твоє заступництво сприяє злагоді між народами, наповнює серця лідерів мудрістю та стриманістю, щоб рішення, які вони приймають, служили добру всіх людей. О, Матінко Небесна, просимо Тебе також про допомогу у наших повсякденних турботах та рішеннях. Нехай Твоє світло провадить нас у виборах, що ми робимо, допомагає нам виявляти терпіння, милосердя та доброту у всіх наших взаєминах. Благослови, о Пресвята, наших дітей, веди їх по шляху правди та добра, навчи їх любити і поважати ближніх. Нехай Твоє материнське покровительство захищає їх від зла та спокус, направляє їх до високих ідеалів і благородних дій. О Богородице, Ти, що завжди вислуховуєш наші молитви, будь нашим проводирем у світлі та темряві, у радості та скорботі. Нехай Твої молитви будуть для нас джерелом сили та надії, і нехай Твоє благословення охороняє нас завжди. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого, благословення і покрову Пресвятої Богородиці, нехай перебувають з усіма нами.